Мене звуть Андрій Олександрович Тимбай. Я тренер з бойових мистецтв УШУ "Ахарата". Запрошую вас на тренування у групи від 4 років. Ахарата — це сучасне бойове мистецтво, що поєднує фізичну підготовку, акробатику, розтяжку, а також ударну і борцівську техніки. Це цілісна система тренувань з силовими та функціональними вправами, акробатичними елементами, технікою ударів, боротьбою та больовими прийомами. Програма включає роботу в парах, вивчення роботи зі зброєю, такою як шест, меч та ніж, система атестації і участь у змаганнях. Особлива увага приділяється дітям від 4 років. Для них розроблені цікаві, безпечні ігрові тренування, що допомагають розвивати координацію, спритність, силу та впевненість у собі. В формі гри малюки освоюють базові рухи та вчаться працювати в парі. Для старших учнів це ефективна система тренувань, що веде до справжнього майстерства.